Доброго дня, мої шановні глядачі. Висвітлення питання, на яке я хочу зробити розклад, має певні причини. Вчора я робила розклад по областях, і у розкладі на Київську область в мене вийшло королева Пентаклів в прямій позиції, ну і там ще нібито десятка мечів перевернута і паж Пентаклів прямий. Це я розцінила як загроза для життя якоїсь жінки, і ця, це зазіхання на життя було як оплачене, проплачене. Ну, я так сказала, що може жінка піде в такому плані, може її не стане. Але, слава Богу, там була пряма ця королева. Потім повз мене проплили новини, що було зазіхання на жінку Буданова. Тому ну, це розклад був на грудень. Ну, карти Таро, вони ж не будуть як часики. От грудень, все, вони і почало виконуватися ці прогнози. Тому вони, може, і так і показали. Тому давайте подивимось. Загроза для життя жінки Буданова. Я не знаю, як її звати, але я фотографію маю її. Так, загроза для життя жінки Буданова. Ну, паж Пентаклів перевернутий. Це, ви знаєте, тут ось трошки-трошки, і цієї жінки б вже не було. Тут іде втрата вірних розрахунків того, що їй під, підкинули за хитростями. Розумієте? Якщо би там щось було, якийсь перед, ну от, передоз, от, трошечки, цієї жінки би вже не було. І це дійсно зробила людина, яка, ну, отримала за це гроші. Я знову ж таки, паж перевернутий зараз. Там був паж прямий, а тут паж перевернутий. І ось вона це зробила, ця людина, ця людина це зробила. Можливо, це жінка, бо тут у платі це жінка, молода, молода жінка. Вона це зробила і е, її підозрюють наразі, але мають ще сумніви. Але ось-ось її викриють. Тобто вона якби в розробці, вона є під підозрою.
Тобто її візьмуть, її візьмуть цю людину. От зацікавленість стосовно, е, хоч би не опустити її. Тобто вона наразі під підозрою. Там вже є люди, які під підозрою, підозрою, але оця людина, ця жінка, вона от є конкретна. І наразі, от, наразі вираховують, вираховують, хто це міг зробити. Ну, тут було, дивіться, кубки перевернуті. Якийсь медичний препарат був. Е, медичний препарат, але він недоступний, недоступний. Ну, там були, там говорили, що там якісь важкі метали. Тобто це от, або медичне, хімічне, ну от щось таке. Щось таке там було, рідина якась. Якась рідина. І там от мало не, не сталося помилки з дозою. Це от трошки більше і все. Дивіться, закохані, двійка, двійка кубків, дев'ятка кубків. Дивіться, це було як по домовленості. Там була третя сила, третя сила, яка, яка причетна до цього. Третя сила. Тобто це, ця ідея прийшла цій жінці, яка це підлила, не просто з її голови, не, це не її ідея, це їй було як навіяно, це було ну, вказано, дали установку. Ну, ну, в такому плані, як переконали цю жінку, що ти маєш це зробити. Ти маєш це зробити. І ця людина, вона, ну, на достатньо доброму рахунку вважається, щоб е, ну, ніхто від неї таке не очікував. Тобто це була рідина, от рідина, от по домовленості про, запропонуй. Запропонуй.
Ось так. Тут що можна ще сказати? Це людина, яка була в оточенні близькому, але вона мала подвійні наміри. Подвійні наміри. Вона, знаєте, в очі ля-ля-ля, ля-ля-ля, поза очі вона і заздрила, вона і могла комусь щось там сказати. Знаєте, дволічна така людина була. Дволічна. Можливо, колишня колега. Колишня колега. Але із близького кола. В, в, з нею щось, ну от, з участю цієї людини щось робилося. Е, ну от, якби, як колеги, от, або якийсь спільний проект був. Спільний проект. Але ця жінка, от знаєте, як змія на грудях. Заздрісна, зла, дволіка. Гадюка. Отак. Ну і е, що ще запитаємо? Давайте подивимось. Е, перспектива одужання жінки Буданова і повернення її до е, повноцінного ресурсного стану здоров'я. Буде важко, важко, бо лицар Пентаклів, він працює важко. Ну і тут, бачите, пожежник, якби пожежник з, в нього в рюкзаку, як очаг іде, очаг. Тобто буде робота, щоб викоренити, ну, забрати, забрати оцей очаг, ну, вразли, те, що вразило, першу причину. Тобто воно там, знаєте, ще лицар Пентаклів, вони дуже повільні. Тому, можливо, тут ідеться мова, що оця рідина, вона якби всмокталася вже в кровоносну систему, і вона от як в крові, в лімфі, ну от в рідині організмі, організму природній. І тому тут будуть працювати на те, щоб вивести її, але перспективи є. Тут, виходить, іде, немає, немає шансів для втрати опірності організму, немає шансу. Тобто будуть боротися, будуть боротися, її будуть, ну, ієрофант, має бути все добре. Знайдуть вони, як її Оздоровити. Знайдуть. Можливо, навіть вони, вона, можливо, навіть і поїде десь за кордон. Тут стосується закордонні традиції, закордонне лікування, або якісь ліки з-за кордону, або її відправлять за кордон до лікарів, щоби посилити, посилити, знизити оцю запалення, знизити запалення. Так, тобто в такому плані залучені будуть іноземні або методи лікування, або ліки, або лікарі, ну і не виключено, що вона поїде за кордон. Ну, ось так, для відновлення. Такий розклад в мене получився. Щиро дякую вам за увагу. Щиро дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку, за лайки, за підтримку, за добрі слова. Все є Україна, і ми обов'язково перемагаємо. До побачення!